Бачили, добрий день. <laughs>
Бачили, що у тебе синенькі джинси.
Такі, як оці у мене?
Е, Таких нема, але є ще е, дуже круті.
Показуємо, все показуємо, дівчатка, дивіться.
Є дуже класні.
Якщо я не йду в магазин, то магазин, а ну що це?
Приходить.
Це широкі теж, да?
Широкі теж дуже класні.
А ну. Ой, вони ще... Ой, клас, дівчатка, супер.
Вообще, шоколадні подкатик. Вообще, це знімається. Привіт!
Це зні... <laughs>
Привет, солнышко, но Марсику не изменяй.
Подожди, бо диви, Марсі зараз подивиться, буде мені нервничати.
Нет, это дружбан.
Зачем?
Это
Подожди, бо Марсику я зараз його прямо отмітю, я йому зараз розкажу. Олечка, ти оприділися.
А Олечка скаже, не меня.
Успокойся, Олечка, що таке?
по бизнесу, это по бизнесу.
Дивися, бо буде тобі зараз бізнес.
Марсика я очень люблю.
Любиш Марсика. Марсик, дивися, щоб ти знав, ти в надійні руки попадеш.
триста процентов. Даже будь уверен, триста процентов.
<laughs> Так, а ну штанішки утеплені, да? Диви, а Світулечка, значить, ага, шоколадний бантик.
Штанишки утеплені з підкатиком шоколадним. І ще й світерочок під них.
Ще що є? Ну я не по...
Світерочок такий, як у вас чорно-білий, а це шоколадний, такого шоколадного просто ще не було.
То... Да. Шик... Прав... Ой, супер клас. То все, я вже завтра буду модна. А що там ще є?
Ні, світерочок.
<laughs> Тетя Валя. Ну ви.
І ще такий дуже класний. Це така можна під юбку, вообще огонь.
Оф. У мене ж є юбка, я ще не вдівала, до речі, юбку свою.
Ну от, це під юбку буде класно.
Оце під нею, да?
Да, це буде супер.
Ну, коротше, я вам говорю, ну джинси, я ото, що я ж, та я й не сумніваюся, то завтра я як той огонь же ж діну.
Джинси огонь. Джинси просто. Дуже класно.
Ну, ви молодці, а ви утром все продивились, все ж нормально, да?
Так, конечно, конечно.
<laughs>
У тебе сині джинси.
Да, да, да. Ну все, пакуйте. Отак, дівчатка, завтра я буду модна.
Все, пакуємо.
От, хлопчики, ви мої молодці. О, номер павільйона скажи.
Е, триста шістдесят сім.
Номер телефона.
Е, нуль п'ятдесят, нуль тридцять чотири, шістнадцять сорок вісім.
Все, слава Богу, дівчатка, дзвоніть, пишіть і вам оці джинсики. А ну ще раз джинси, дівчатки, джинси огонь, правда, дівчатки, вони супер класні.
Все є. Джинси огонь. І є ще такі чорні.
Я хочу сказати, що ви сьогодні до вечора їх продасте.
Дуже класно.
Вони, вони невеликі?
Ні, це класно.
Дивіться мені. Ох!
Буде супер. Сейчас снимем.
А! А!
Сейчас снимем.
Пол третього по времени у нас, і ми зробили дуже багато сьогодні заказів. Дуже, до речі, ми після обіду отримали рибку і дуже багато рибки ми продали цілою. Дівчатка, значить, дивіться, в кожному заказі сьогодні ми продали дуже багато цієї курочки по двісті п'ятдесят грам, що вона по дев'ять тисяч. Дівчатки, ну вона дійсно вкусна, дійсно хороша. Дивіться, хочу вам сказати, оцей, допустим, заказ, да, от примерно, от тут рулет цілий, тут красна, чорна ікра. Цей заказ на тридцять тисяч, а цей заказ на п'ятсот гривень. Дівчатка мої, дивіться, ще раз хочу вам сказати, що ограничень в замовленнях у нас нема. Замовлення приймаємо тільки на Вайбер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Сьогодні продали дуже багато рибки. Сьогодні, дівчатка, і рибка, і е, оцей тортик, що утром з мідіями, дівчатка забирає вместе з рибкою. Дівчатка, любе замовлення. Сьогодні дуже багато відеречків рибки. Ми сьогодні мали сорок відеречок. Ми продали, нас сталося чотири відеречка. чотири, ні, два, чотири, шість, сім штук, а було сорок штук. Ну, ще до кінця дня, ще тільки пол третього, що ми все продамо. Дівчатка мої, ще раз хочу вам сказати, що в нас ограничень в замовленні немає. Будь ласка, кроме Вайбера, кроме Вайбера ми не приймаємо замовлення нікуди, щоб потім не було недорозуміння. Ми вам написали на Інстаграм, скинули вам сім-вісім тисяч, ви не відправили товар. Дівчатка, хто нам оплачує на Вайбер, от є скріншот. І то наперед ми кошти не беремо. Я не знаю, кому ви там що оплачуєте, але я хочу вам сказати, я кожен раз в ролику говорю, ми в день робимо по сто роликів і пошти в кожному ролику я говорю, замовлення на Вайбер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, що тунець, що рибулька. От в кожному кульочку тут іде рибка. Дівчатки, я ще раз вам кажу, у нас немає ограничень. І не буде в замовленні. Сьогодні дуже, ми дуже, правда, дуже багато ікорки, рибки продали, і скумбрійку, і тунець, абсолютно все, знаєте, особливо малосолку. Сьогодні малосолки, я не знаю. Отут вісім кілограм малосолочки. Що ти там, Світулька, її чухаєш? Що таке, Світуля ти моя? Що ти ту Лесі там чухаєш? Одним словом, мої хорошенькі, я вам хоч... А, е, кільки у нас нема, кільку ми продали, сайру ми продали. Малосолки там осталося трошки, але що це? Так що, мої хорошенькі, кроме вайбера, нічого нікуди не приймаємо. Дівчатка, дивіться, вже можна, вже можна робити заготовочки до Нового року. Що нам на Новий рік треба? Малосолочка, колбаска, в будь-якому випадку, дивіться, дівчатка. От зараз, примерно, я вам посчитаю наборчик от на Новий рік, да? Можна роби, лю- робити любий, любий набор, дівчатки. Ну, от, примерно, я беру, хай буде сто грамів, хай буде двісті. От, примерно, дивіться, не примерно, а точно. От, вісімсот плюс п'ятсот, плюс така нарізочка, плюс чотириста сорок. Дівчатка, отакий наборчик до Нового року буде на тисячу сімсот сорок. Кроме цього, можна робити любий. Можна, допустим, одну рибку, одну ікорку. Неважливо, що, я вам ще раз кажу, ограничень ні в одному із замовлень у нас не було. Все, що вам потрібно, одну штучку, дві, три, ми все віддаємо. Тому що я завжди говорю, ну, людина не може купити там кілограм, два, три. Е, так, це я вам показала. Любий, любе замовлення. Потім, дівчатка, дуже, е, оця ікра в нас, дивіться, ми її продали, получили. Дуже вкусна ця ікра. Це йде кита, це шаланда. Дівчатка, така банка чотириста грам, шістсот гривень. На неї ще йде стара ціна. Вона дійсно хороша. Вона не йде жидка, вона не пливе, тому що багато тут, а вона в банці яка, дівчатка? Сьогодні дівчинка подзвонила, Костя, зробіть рибу именно по сім сантиметрів стейки. Дівчатка, ну Костік не буде брати лінійку, не буде виміряти. Ми можемо пів риби зробити на стейк. Хорошо, хочете, примерно в палець, буде в палець. Костік, а дідусь, що ви будете, що? Да. Горбушу скільки, сто грам? Так, сто грам горбуші і що ще?
Я ей позвоню. Я ей хочу пожелать.
І малосолочку даю вам, малосолочку теж.
Всего хорошего.
Так, мої хорошенькі, і малосолочку даю вам. А ну, дивіться, які кусочки вам дати малосолочки. Потолще, ну вона це така шестерочка вона. Оце, оця, да? Хорошо, значить, дивіться, вісімсот. Так, вісімсот плюс триста виходить тисяча сто. тисяча сто. Що? Де ти? Другого якого? Ну, я вам чорненьку такий дам, зачем платити? Конечно. Э, зачем? Термінал, да, термінал, да. Такий ви хочете, так? Е, Дівчатка мої, вона теж дуже вкусна. Доброго дня, доброго. Нічого, нічого. триста, е, триста дев'яносто гривень, нормально? Дівчатка, такий наборчик, таке. триста дев'яносто гривень це колбаска. Це йде у нас нарізочка, асорті. Ми робимо любе асорті. А тут, дивіться, тут що я вам ще скажу, так, триста дев'яносто, це у нас буде, так, чотириста, п'ятсот. Дивіться, тут іде колбаска. Знаєте, яку ви взяли? Дивіться, це лібровська, кролик з фісташкою і говядина. Вона дуже вкусна. Вона вся по-своєму вкусненька, на здоров'ячко. Тут, допустим, кролик з фісташкою, утка і говядина. Вся колбаска по-своєму дуже-дуже смачненька, дівчатка мої.
Ще раз буду вам говорити, замовлення кроме вайбера нікуди. Ще раз, неважливо, що цей ікор- е, кульок може бути на сорок тисяч, що той кульочок на п'ятсот гривень. До речі, рибулечка свіжа, ви бачили, що ми отримали сьогодні дуже багато рибки. Дівчатки, дуже вигідно взяти цілу рибульку п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Рибка виходить на скільки сьогодні? три двісті, да, там скільки хочеш, три двісті, три триста.
Три чотириста в середньому.
Да, ціла рибка. Тим більше, можна зробити половина на філе, половина на стейки. Дівчатка, коли ви Костік, сьогодні дівчинка подзвонила, ну, мої дівчатка, нібито вам все розказала, щоб ви знали, що замовлення приймаємо з восьми утра до часу дня. І, і красоточка, да, є, дякую вам, дякую. І дивіться, дівчатка мої, ще раз вам кажу, ви пишете, хочу замовити. Дівчатка, дивіться, я не знаю, я, ну, наверно, так як я вже об'ясняю, у нас у день, ну, от сьогодні це роликів сто десять, сто двадцять, це законних. І в кожному практично ролику я говорю, замовлення на Вайбер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Не приймаємо, кроме Вайбера, нікуди. Е, дівчинка сьогодні писала тобі, да? О, скільки можна замовити? Дівчатка, ну, є- нема мінімального, нема мінімальної суми.
Мінімальний заказ. Мінімальна сума.
Ще раз вам кажу, вам потрібна кілька за сто двадцять гривень, чи вам треба отака баночка ікри, допустим, да, за чотири чотириста. У нас немає мінімального заказу. Кожна людина, вона може купити, що вона захоче. Вам треба один кусочок рибки, будь ласка, мої хороші. триста вісім гривень, вона вам теж пойде. Немає, у нас ніколи в житті не було ні ограничень замовлення, ні ділення там в чому-то, ні, ми не ділимо ні людей, ні замовлення, ми нічого не ділимо. От у нас є все воно. От вам, що ви, що ви тільки захочете, замовлення ми приймаємо з восьми утра до часу дня, я це говорю двадцять чотири на сім. Дівчатка, через місяць вже новий рік. І заготовочки вже можна робити нас е, вообще спокійно. Цей, цей місяць, ви знаєте, він тако пролетить. За чотири-п'ять днів до Нового року ми замовлення продавати не будемо. Дівчатки, дуже багато, чесно, не то, що я там ви знаєте, що це торговля. Сьогодні лучше, завтра хуже. Ну, у нас оці два дня такі вони ударні, я ж вам кажу. Е, іменно ударні. От ми вчора получили чорну, ми її продали, ми получаємо красну, ми її, ну, вона дійсно хорошо продається. Ну, це воно так і є. Ви знаєте, що у нас день на день. Ми можемо, от, допустим, сьогодні і вчора, да, людей на базарі особо багато немає. Ну, дуже є багато заказів, дуже багато брали просто рибку, багато філе брали. Отут, я ж кажу, чорна ікра, от, ну, воно все потихеньку продається. І мені не важливо, чи я вам продам чорну ікру, чи я вам продам красну рибу. Так що, мої хорошенькі, я вам дякую, що ви в нас є, я вам дякую, що ви в нас обираєте нашу продукцію. Ми дійсно стараємося, щоб ви вкусно поїли. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. То, що ви взяли і викинули. Для мене це дуже найважливіше. Всім гарного дня.